Вітаю! В цьому відео я розповім деякі моменти додавання відео в презентацію Canva. Я вже підібрала відео. Тепер натискаю покликання, копіюю його і вставляю на необхідний слайд. Зміню розміри, які мені підходять для відображення відео. Тепер, коли я переходжу в режим показу презентації, відео відтворюється.
Альтернативна математика.
Але бувають моменти, коли потрібно додати відео не з самого початку, а з деякого моменту. Для цього я переходжу знову ж таки в відео, дивлюсь і натискаю кнопочку «Поділитися». Натискаю галочку там, де «Почати», і почати з, обираю час, з якого мені потрібно почати відео, ну, наприклад, з першої хвилини. Копіювати. І переходжу знову в презентацію і знову ж таки додаю покликання. Копіюю, вставляю покликання. Ви можете побачити, що відео додалось і в режимі показу відтворення, відтворення починається з першої хвилини. Якщо вам, наприклад, не потрібно, щоб відео відображалося, а вам необхідно, щоб залишився, залишилось тільки покликання, для цього я натискаю на «Більше» і обираю «Редагувати посилання». Режим показу оберу посилання, і відео перетворюється на покликання, яке вам потрібно. На цьому все. Успіхів!